Білі, як сніг, яскраві, як сирена. Якщо стиль — це зброя, то це твої кросівки. XLG Runner Deluxe White Red. Зустрічай кілера буденності. Ого, ну це ж не просто кроси, це справжній маніфест білого стилю. Adidas продовжує качати свою XLG лінійку. І тепер вона має червоне серце всередині. Верх — суміш замші, сітки і синтетики. Ідеальне поєднання ретро і сучасного вайбу. Білий домінує, але червоні акценти — це просто вибух. Виглядає як класика на стероїдах. Силует нагадує кросівки з нульових, тільки з апгрейдом в 2025-му. І ось що головне: ця масивна підошва не тільки виглядає бомбезно, вона ще й працює. Всередині AD+, а по відчуттях ніби йдеш по хмарі. Кроси м'які, пружні, але тримають стопу впевнено, так як треба. Сидять як влиті. Це не просто пара, це частина твого вайбу. Ти в них не просто ходиш, ти з'являєшся. Білий з червоним — це завжди виклик. І тут він звучить голосно. XLG Runner Deluxe White Red – це коли чистота стилю зустрічається з характером. А знайти їх можна в Monoad. Там завжди є щось, від чого твій стиль просто в захваті. Наступний огляд уже в шляху. Побачимось!